І про це вже говорять останній місяць, це мобілізація. Україна буде проводити нову мобілізацію. Вже вона фактично відбувається, хоча по факту мобілізація у нас в країні і не припинялася. Ось тому, що у війську не вистачає людей. Це правда, у війську дуже серйозно не вистачає людей, причому не вистачає різних людей, там починаючи від штурмовиків, продовжуючи тими, хто просто тримає наші позиції в обороні, продовжуючи тими ж таки інженерами для будівництва фортифікацій, операторами дронів і так далі, і так далі, і так далі. Айтішників. Не усі навіть ці люди, вони будуть залучені до участі безпосередньо в бойових діях там на передовій лінії, і потреба є не тільки в тих, хто буде залучений до ведення бойових дій на передовій лінії. Мобілізація у нас відбувається, але, ви знаєте, я, можливо, нарвусь на чиюсь критику, нерозуміння, але я твердо переконаний, що сама по собі мобілізація нічого змінити кардинально не зможе. Так, у нас буде більше людей у війську, буде дуже багато питань до використання цих людей і до навченості цих людей. В нас є дуже багато системних внутрішніх проблем у Збройних силах. Наприклад, деякі солдати не проходять належну підготовку, тому що командири навчальних центрів, куди потрапляють ці солдати, вони беруть хабарі, збивають з там новомобілізованого якусь суму грошей, щоби той просто нічого не робив. І коли його через деякий місяць відправляють на фронт, цього мобілізованого, він нічого не знає, навіть не в плані там, як вести бойові дії, а просто як виживати на війні. Звісно, що тебе не може навчальний центр навчити всьому, і більша частина потрібних тобі знань для війни, вона приходить вже безпосередньо під час ведення бойових дій, тобто це має бути бойовий досвід. Але банальні правила виживання, ну, вони мають закладатися ще на самому початку. Це не те, щоб прямо усюди є така ситуація, але багато де. Доволі багато є різних навчальних центрів, де таке відбувається. І це, в принципі, не секрет. Якщо у вас там є знайомі, друзі, близькі, які проходили мобілізацію, то ви можете у них поцікавитись і вам підтвердять, що я кажу абсолютну правду. Крім того, в нас є велике питання до кількох командирів високого рівня, командирів нижчого рівня, командирів бригад щодо використання людського ресурсу. Тобто є дуже хороші бригади, правильні бригади, де командири бригад цінують свій особовий склад. Ну, я можу навести там приклад 59-ї бригади. Там дуже адекватний командир бригади, який зацікавлений у тому, щоб його солдати виживали і щоб вони успішно вели бойові дії. А є бригади, де все надзвичайно погано, от просто катастрофічно погано. Є, і це, в принципі, ну, я зараз не видам ніякої військової таємниці, це публічно доступна інформація, озвучена вже і як супротивником, так і деякими нашими ресурсами. Є, наприклад, 115-та бригада, яка несе значні втрати Саме через абсолютну неадекватність командування. Принаймні, я можу, звісно, помилятися, але принаймні таку оцінку мені надають суміжні підрозділи, які перебувають поруч із 115-ю бригадою. І ніяких кадрових змін на горі цієї бригади на рівні командира, начальників там інших не відбувається. Тобто люди, вони витрачаються, ну, як ресурс абсолютно безвідповідально і немає з цього ніяких висновків. Так само глобально висновків не було зроблено після трагедії зі 128-ю бригадою. Я нагадаю, кілька місяців тому на день артилериста мало відбуватися нагородження артилеристів 128-ї бригади, і їх неподалік, відносно неподалік лінії фронту, зібрали в одне місце, де літали російські розвідувальні дрони, які це, звісно, зафіксували, після чого було наведено ракету на місце збору цих артилеристів, і було дуже багато загиблих. Значна частина артилеристів бригади загинули. А артилерист – це, ну, даруйте за порівняння, ну, це не рядовий солдат, який просто перебуває в окопі, хоча його роль, ну, роль піхоти найважливіша взагалі на війні. Артилериста довше навчати. Хорошого артилериста взагалі неможливо навчити. Він до цього приходить вже здобуваючи бойовий досвід. І ми втратили тоді багато наших крутих артилеристів. І після цього я не побачив, щоб реально були зроблені якісь висновки. Ну, відсторонили там командира 128-ї бригади від посади, але ж нагороджувати, по ідеї, артилеристів мав не командир бригади, а хтось вище, і взагалі ніякої відповідальності немає. І ми так і не побачили дійсно результатів там публічно оголошених, а президент навіть підкреслював, що публічно має потім бути відомо про те, ну, кого буде за це покарано, і покараних немає. А історія зі 128-ю бригадою – це тільки одна із багатьох історій, вона просто стала публічною, резонансною. Але менше з тим, йдемо далі. В нас в переважній більшості за неправильні і злочинні накази командири не несуть, командири там рівня бригада і вище не несуть жодної відповідальності. За провал операцій не несуть жодної відповідальності. І так не повинно бути, тому що коли командир знає, що йому нічого не буде, якщо він там втратить людей абсолютно бездумно, провалить операцію, просто тому що йому було ліньки або не хотілося її планувати. Коли він буде знати, що для нього не буде покарання, він буде діяти потім в майбутньому так само і не буде змінюватись. Коли він буде знати, що його за це не знімуть і не призначать іншого, У нього не буде стимулу розвиватися. І те, що зараз є в системі нашого війська, це абсолютно неправильно. Так не повинно бути. Ми могли ще там якось, ну, як суспільство, закривати очі на відсутність реформ всередині армії протягом там першого, ну, півтора року повномасштабної війни, але коли вже ось у нас на носі 2 роки повномасштабної війни, а системних змін немає, вони не відбуваються, це не можна пробачати. Так не повинно бути. Ми маємо змінюватись, тому що ми маємо перемагати ворога якісно, кількісно. Ми його ніколи не переможемо, просто тому що росіян більше і у них більше ресурсу. Є ще такі приклади в нашому війську, коли солдати йдуть в СЗЧ. В багатьох випадках дійсно це дезертири, яких треба карати. І наш головнокомандувач захищав нещодавно там кандидатську якраз на тему покарання військовослужбовців. Але є і багато військовослужбовців вмотивованих, досвідчених, крутих, які йдуть в СЗЧ, самовільне залишення частини, тому що вони ну, не можуть поладнати з новим командиром, тому що новий командир може знову ж таки бути неадекватним. Багато командирів, які зараз у нас є у війську, я не знаю, як цю проблему насправді вирішувати там глобально, це питання навіть не до мене, але багато командирів у нас у війську, вони мали звання до повномасштабної війни там майора, підполковника, полковника запасу. І вони проходили службу, навчання ще там 20 років тому, умовно кажучи. І за цей час, звісно, багато що змінилося. Звісно, зараз і війна змінилася, і армія багато в чому, ну, має змінюватись, але коли такий командир стає там на високу якусь начальницьку посаду, а в нього в підпорядкуванні цілком адекватні молоді солдати, з цього нічого путнього зазвичай не виходить. Дуже багато таких командирів, вони не мають уявлення про те, якою має бути сьогодні сучасна війна. В одній із бригад Національної гвардії командир бригади новопризначений зібрав весь особовий склад, коли його призначили, подивився, скільки у нього в бригаді військових, які займаються там напрямком БПЛА, і сказав: а чого вас так багато, давайте ми вас в піхоту переведемо. Ну, слава Богу, вдалося там цю ситуацію вирішити. Ніхто нікого в піхоту не переводив, але це просто, ну, вам як один із дуже багатьох прикладів того, як у нас сьогодні деякі командири ставляться до особового складу і взагалі розуміють, як відбувається сучасна війна. Є командири, які відправляють буквально в піхоту, наприклад, операторів FPV, які, працюючи з дронами, можуть завдати ворогу втрати в десятки разів більше, аніж якщо вони підуть піхотинцем на штурм або просто утримувати якусь позицію. Тому, друзі, без змін у війську нічого хорошого у нас не буде. Я вже навіть не кажу про такі страшні слова для окремих командирів. Тут ремарка, коли я кажу про окремих командирів, я маю на увазі там Деякий відсоток. Це не більшість, але ну це відчутний відсоток. Дуже багато командирів адекватні, круті, досвідчені військовослужбовці. Але є, на жаль, і такі командири, яким плювати на життя солдата. І вони за це не несуть жодної відповідальності, що найважливіше. Так ось, я скажу дуже таку страшну річ, яка не сподобається цій категорії людей. Війську потрібна також і цифровізація, тобто має бути цифровізований документообіг. Бойові розпорядження мають бути цифровізовані, щоб командир, який загубив людей через свою некомпетентність, не міг потім ту БР-ку переписати заднім числом, як це теж часто відбувається, щоб потім він не міг прикрити себе, свою некомпетентність і зняти із себе відповідальність. Є іще така, ну, воно здається дрібницею, але насправді це не дрібниця, проблема, коли є згода, скажімо, там, підрозділа, в якому перебуває солдат, на переведення, і є згода підрозділу, до якого він хоче перевестися, військової частини, його не переводять, тому що розпорядження має підписати там головнокомандувач. Ці розпорядження не підписуються місяцями, подекуди рік, і солдат не може перевестися. Фактично, йому вже немає що робити там в тій військовій частині, в якій він є, а до нової його не переводять. І якщо в нього немає виходів там через якихось знайомих на вище командування, то, скоріш за все, його будуть переводити дуже і дуже довго. Але це все, друзі, симптоми. Симптоми хвороби, яка є, на жаль, у Збройних силах сьогодні. І ця хвороба прогресувала в Збройних силах протягом значного періоду часу, ще задовго взагалі до російсько-української війни новітньої. Багато зробили росіяни, їхня агентура для того, щоб наша армія деградувала. І ось оце один із наслідків цієї деградації. Звісно, багато в чому військо змінилося на краще. Буде абсолютно несправедливо казати, що все тільки погано. Ні, це не так. Але системних змін, на жаль, майже немає. І це негативно впливає на боєздатність Збройних сил сьогодні. Мені дуже прикро, що взагалі в нас в країні, ну, мені здається, ніхто майже не підіймає тему змін у війську, реформ у війську, тому що, ну, очевидно, їх треба проводити, але це дуже непопулярна тема, і набагато краще вийти і розповідати: у нас все класно, у нас все і так працює, просто треба більше людей. Ні. Якщо в нас не буде реформ у війську, якісних реформ, системних реформ, то ми просто будемо проводити нові і нові і нові мобілізації, бо люди будуть просто витрачатися, а не використовуватись ефективно, коли ми говоримо про людський ресурс. Тому дуже велике завдання для нас на 2024 рік – це реформи в Збройних силах. Але перш ніж взагалі розпочати ці реформи, про них треба говорити. Якщо це відео будуть дивитися інфлюенсери, військові з великим авторитетом або інші суспільно значущі діячі в Україні, будь ласка, давайте також починайте говорити про те, що нам в армії потрібні зміни. Це нормальний процес. Навіть не з огляду на те, що там система не така чи погана. Дивіться, Війна дуже динамічна. Війна станом на 1 січня 2024 року – це вже не така війна, яка була станом на 1 січня 2023 року. Вона змінюється. І відповідно до змін обстановки, характеру ведення бойових дій, необхідні зміни і структури, яка воює, тому що структура має адаптуватися до нових реалій війни, але це майже, на жаль, не відбувається. І, звісно, третє, от до чого я якраз і вів, що нам треба зробити в 2024 році, це більше, активніше працювати над технологіями. Тут усе трошки краще, ніж у попередньому пункті, у пункті реформ Збройних сил України. Ось, тому що, хочеться сказати без пафосу, <laughs> але скажу, як є, ми з вами протягом цього року зробили дуже велику роботу для того, щоб змінити війну, характер ведення бойових дій, тому що ми з вами почали купувати дуже активно ті самі дрони камікадзе. Дрони камікадзе FPV вже настільки серйозно вплинули на війну, що без них війну не можна уявити. Завдяки цим дронам ми можемо ізолювати окремі сили супротивника в окремих районах, перерізати логістику, а нічого кращого, ніж FPV для перерізання ближньої логістики, не існує. Хоча б тому, що ці дрони, вони дешеві, їх можна мати багато і вони можуть, найважливіше, уражати рухомі цілі. Цими дронами можна перерізати просто логістичні шляхи сполучення супротивника, і росіяни будуть просто дохнути від того, що в них не буде БК, не буде провізії. Вони не зможуть штурмувати, тому що їм не буде як довести той же боєкомплект. І багато іншого насправді можна робити дронами камікадзе цими. І завдяки тому, що ми з вами їх придбали за цей рік, ну і плюс ще там пару місяців за позаминулий рік, загалом більше 28 тисяч, показали, наскільки це ефективно. Дуже багато відео публікували. До речі, в закріпленому коментарі постійний збір на дрони. Ось завдяки цьому ми змогли цю тему популяризувати і довести її важливість і необхідність. Настільки довести, що вже президент України кожні там декілька днів згадує про FPV. В новорічному зверненні було дві згадки про FPV, там було одне відеоураження. Виробник ескадрон цього дрону, може знайдемо, може це навіть якесь наше ураження, ну наше маю на увазі з того дрона, на який видавали кошти. Вдруге, президент згадав про тему FPV, коли говорив про те, що за 24 рік має бути мільйон дронів. Я скажу так, мільйон дронів – це абсолютно реально, але треба набагато більше. Треба плати ініціації, щоб були нормальні до цих дронів. Є багато технічних аспектів, які тут всі не буду проговорювати. Не все потрібно говорити на загал, і насправді не вся інформація вам прямо так дуже потрібна щодо цієї вузької спеціалізованої сфери. Багато хто ставить питання, де ми візьмемо мільйон бойових частин до дронів. Ну, це насправді питання дуже просте, тому що коли ми говоримо про дрони, І про бойові частини до них, це питання не потребує якогось високотехнологічного виробництва. Ну, я поясню. Якщо нам потрібен мільйон артилерійських снарядів, нам потрібні спеціалізовані заводи, які будуть робити ці снаряди певного розміру, щоб вони підходили до гармат. Це дуже, складне виробництво, і тому досі нам союзники не можуть постачати, партнери, не союзники, даруйте, не можуть поставити нам потрібну кількість артилерійських снарядів. Є ще дефіцит пороху і багато іншого. Що стосується FPV, все набагато простіше. Умовно кажучи, якщо ми беремо FPV-дрон, ми до нього можемо причепити все, що завгодно. Все, що не є дуже габаритним і не перевищує вагу корисного навантаження, яке може бути до цього дрону. Ну, скажімо, там, якщо це дрон 7 дюймів, найпоширеніший у нас, то це зазвичай до 1,4 кілограми при максимальній відстані застосування. Відстань цю я казати не буду, вона не маленька. Ось. І завершуючи там умовно до 3 кілограмів, якщо це дрон 10 дюймів. Бойова частина може бути квадратною, трикутною, круглою, циліндричною, якою завгодно. Форма не те, щоб зіграє дуже ключову роль. Так, вона впливає там на аеродинамічні властивості, ось, але це не так принципово. Знайти бойову частину до дрона набагато простіше, аніж зробити артилерійський боєприпас. Крім того, ми можемо робити і в великих кількостях свої спеціалізовані бойові частини до дронів. Ми вже почали постачати майже до всіх наших дронів, які ми купуємо, теж бойові частини. Знайшовся один невідомий добрий спонсор, який повністю оплачує це питання, що підвищує ефективність застосування дронів в рази. Наприклад, є протипіхотна бойова частина, є кумулятивна бойова частина, і кожна з них використовується відповідно до цілі, яку необхідно уразити або знищити. І якщо, наприклад, раніше одним FPV-дроном, в середньому можна було ліквідувати одного-двох росіян, то зараз ми вийдемо на показники, коли одним дроном можна буде ліквідувати там 4, 5, 6, у залежності від того, скільки їх там вкупі буде росіян, і це буде дуже ефективно і буде значно дешевше. Хоча самі по собі дрони вже дуже дешеві, особливо в масштабах держави, це взагалі не гроші. Ось, крім того, ми можемо розконсервувати, наприклад, склади там іншого озброєння, не буду зараз теж деталізувати, і використовувати це озброєння або його фрагменти, частини теж до дронів камікадзе, що буде теж дуже ефективно. Є деякі ідеї з цього приводу. Ось, тобто це можна робити. Простіше кажучи, мільйон бойових частин до мільйона дронів – це не проблема. Це можна зробити, і тут треба це робити якнайшвидше. Дивіться, росіяни у нас навчаються, росіяни теж роблять і купують дрони камікадзе на базі FPV. Використовують і тепловізійні в тому числі вже, на жаль. Ми чекаємо на свої поставки. Тут ворог нас переважає по тепловізійній компоненті точно. І Якщо ми будемо розвиватися у цій галузі поступово, то ми будемо залишатись із росіянами в кращому разі плюс-мінус у паритеті. Нам же потрібно не поступовий розвиток, а стрибок. Нам потрібно стрибати в цій галузі і бути на кілька голів вище нашого супротивника. І тут не можна обійтися без системних змін. По факту галузь FPV у нас в країні розвивалася виключно на волонтерських ініціативах і на добровольцях із числа військовослужбовців, які самі просто про це дізналися, їм стало цікаво, вони почали це вивчати і почали пробувати літати. Централізованого розвитку галузі FPV в нашій країні не було. Це все трималося на тому, що, ну, наприклад, там деякі спецпризначенці, в мене так починалася ця історія, зі мною зв'язались і показали, кажуть, ось дивіться, ми можемо цими новими дронами отак от робити, залітати у ворога, знищувати його техніку, купіть нам 20-30 дронів. Я подивився, бачу, що воно ефективне, бачу, що воно перспективне. Кажу, звісно, ми купуємо, отримуємо результат, і тоді ми приймаємо рішення про масштабування. І розвивали протягом року цю сферу дуже серйозно. Але на державному рівні увага до FPV почала з'являтися тільки наприкінці року, тому що, ну, сильна увага. Давайте так, серйозна увага. І багато в чому тут ви відіграли теж свою роль, ви підтримували там, зокрема, і мої звернення на цю тему розповсюджували, я вам дякую за це. Ми змогли підняти це питання на стратегічний рівень. Деякі процеси вже запущені, тут важливо їх довести до кінця. Відповідно, що нам треба зробити на стратегічному рівні для того, щоб отримати стрибок у розвитку, зокрема дронової галузі там по застосуванню на війні, а не просто поступово зростати, бо поступове зростання нам не дасть серйозних великих переваг. Нам потрібно почати з того, що запровадити, ну, наприклад, у кожному батальйоні взвод окремий ударних безпілотних авіаційних комплексів. Це просто як приклад. Я не кажу, що має бути от тільки так. Тут можна різні варіанти думати, робити. Далі нам потрібно створити командування безпілотних систем, якого досі в нас нема. В нас є окремі підрозділи, там рот ударних безпілотних авіаційних комплексів, які там є в більшості бригад. Десь вони працюють успішно, десь не дуже успішно, але вони не вивезуть усю цю роботу разом з FPV, тому що на них іще розвідка для артилерії, розвідка для піхоти, робота ударними дронами типу Баба-Яга, які там вночі використовуються. У них багато ще іншої своєї роботи, і вони не завжди спеціалізуються на FPV. Ну, наприклад, по тих, кого я забезпечую, там частка рот ударних безпілотних авіаційних комплексів серед усіх підрозділів, яким ми даємо FPV, складає близько 30%. 70% – це піхотинці, кухарі, водії, механіки, хто завгодно, але вони не мають взагалі своєї штатки. І для того, щоб і штатка була, і щоб у нас було впровадження єдиного узагальненого досвіду, і єдина доктрина застосування, і спеціалізовані підрозділи під конкретні завдання для роботи таким типом дронів, нам потрібно створювати командування безпілотних авіаційних систем. За цим майбутнє, ми від цього нікуди не подінемось. І тут або ворог це зробить швидше, або ми це зробимо швидше. Але це буде однозначно. Чим швидше ми почнемо ці процеси, тим більшого результату ми зможемо досягти. Це необхідно. Це, нові реалії війни, і знову ж таки наша система або до них адаптується і буде діяти відповідним чином, або це зробить ворог, і тоді гірше буде тільки нам. Тільки нам, і все. Я не скажу, що на рівні вищого командування є велика прямо зацікавленість у цьому. В деяких моментах вона присутня, але переважно я людина, яка може казати, як є, їм пофіг. Переважно от вони не зовсім розуміють, що це таке, для чого воно потрібно, наскільки воно серйозно впливає на ситуацію на полі бою. Їх книжка так не учила. Тут є інший аспект. Вони змушені все одно починати діяти, навіть попри небажання, нерозуміння, тому що є політична воля на це у вищого керівництва держави, і тут навіть публічні заяви президента цьому сприяють, а не публічні заяви сприяють так точно. Ось, коротше, вони почали ворушитись усі. Система почала ворушитись. В деяких випадках, наприклад, з Мінцифрою або Мінстратпромом і частково з Міноборони, є навіть деякі рухи, скажімо так, з їхньої ініціативи. В деяких випадках, якщо ми говоримо там про командування Збройних сил, то тут більше через вказівки, тиск президента вони починають рухатись. Тобто процеси запущені, але далі їх треба доводити вже до кінця. Не можна зупиняти і не можна дозволяти їх зупиняти. Саме над цим я і хочу попрацювати наступного року. А далі, коли в нас буде штатка на рівні, наприклад, кожного батальйону, коли в нас буде командування, ми маємо переходити до створення родів військ безпілотних авіаційних систем. Бо за цим майбутнє, бо ось так зараз відбувається, ведеться війна, і дрони зараз відіграють не менш важливу роль, аніж артилерія, як класичний засіб ураження, засіб озброєння. Дрони будуть тільки збільшувати свою роль. Тим паче, що потенціал, зокрема FPV, а є ще інші типи БПЛА, про які я сьогодні просто не кажу, бо це не моя специфіка, але потенціал FPV колосальний, і ми відкрили тільки малу його частину. Як камікадзе, ці дрони на перспективу будуть нести більше і летіти далі, набагато далі, аніж зараз. Це також і перспектива розвитку розвідувальної компоненти.
Це і інтеграція в нашу протиповітряну оборону, і багато-багато-багато куди іще. Перспективи величезні, і над цим треба працювати. І стратегічно нам треба думати вже сьогодні, як нам за рік починати формувати вже рід військ. Але до того, як формувати рід військ, нам треба пройти нижчі ланки, тобто формування там найменших структурних підрозділів, командування для того, щоб воно працювало як єдина система, і так далі, і так далі, і так далі. В мене є вже контакти, зустрічі, розмови із людьми, які в різних відомствах, різних міністерствах цим займаються. Завдяки розголосу вдається принаймні проштовхувати деякі ідеї. Але ми зможемо казати про те, що рух почався, коли будуть перші результати. От коли в нас будуть перші структурні зміни, тоді я зможу сказати дійсно так, наша система зацікавлена у змінах. Поки що ведеться підготовча робота, але великі зміни ще не відбулись. Відповідно, друзі, ми, резюмуючи, я скажу так, ми або будемо змінюватись, або ми загинемо. Ми або будемо рухатись вперед, покращувати нашу систему управління війська, зокрема, проводити реформи, або ця система сама себе, а потім нас усіх поховає. Інших варіантів немає. Проти нас воює дуже сильний супротивник, який вчиться на своїх помилках. Це треба визнавати. Ми також зобов'язані вчитися на своїх помилках та невдачах. Доля нам і дає невдачі і помилки для того, щоб ми робили висновки. І якщо ми не зробимо ці висновки, ми будемо абсолютними ідіотами. Ідіотами, які тратять історичний шанс знищити так звану Російську Федерацію, продовжити традицію українського державотворення. Бо якщо, не дай Боже, ми через те, що не зробимо правильних висновків, програємо, то нас із вами, наших дітей, може спіткати та сама доля, яка спіткала наших предків у 30-х роках минулого сторіччя. Бо ця війна – це війна не за території, це війна не за ресурси, не за язик чи мову. Це війна насамперед за наше із вами виживання, існування як держави, як нації, як кожного окремо. І коли ми всі про це будемо говорити, ми це будемо усвідомлювати, тоді нам буде легше об'єднуватись, а з єдністю в нас дуже погано все всередині країни. В нас багато хто займається зараз політикою, так наче в нас війни ніякої немає. Тоді ми будемо швидше адаптуватися і швидше змінюватися. На 2024 рік треба зробити дуже багато. Я особисто докладу всіх своїх зусиль, які тільки зможу, для того, щоб, зокрема, розвивати частину по FPV на стратегічному, на державному рівні. Я буду ходити, зустрічатися, говорити з усіма, з ким тільки зможу, з усіма, хто приймає в цій країні рішення. Якщо цього не буде відбуватися, я буду задовбувати, я буду публічно критикувати, десь я буду дуже незручним, буду дуже недипломатичним. Але від цього залежить життя наших солдатів, наших людей.
І нашої країни, і нашої нації. Тому іншого вибору немає. Вас, друзі, я буду просити про підтримку, про поширення важливої інформації, про донати на дрони, тому що поки держава, оця велика машина розвернеться, щось почне робити, ми з вами, в силу того, що в нас немає таких бюрократичних перешкод, зможемо набагато швидше втілювати нові технологічні рішення і рухати, рухати розвиток вперед для того, щоб більше знищувати ворога. І останнє. Я маю обережне припущення, я не військовий стратег, не закінчував академій, але я маю обережне припущення, що якщо ми ворогу почнемо завдавати критично великих втрат, все може ще серйозно змінитися у 2024 році, навіть з огляду на не дуже сприятливі зовнішньополітичні обставини. Якщо ми зможемо знищувати росіян на нашій землі більше, аніж вони здатні мобілізувати у кілька разів, то це може створити нам дуже суттєву перевагу. Тому хто там знає, який той буде 24-й рік. Наше із вами завдання зробити так, щоб цей рік став роком змін і перемог України. Над цим і будемо працювати. Дякую, що дивилися. Дякую за вашу небайдужість, за те, що ви допомагаєте війську. Ви чудові, відповідальні громадяни своєї країни, які змінюють, рухають історію вперед. І я переконаний, що як би важко не було, яким би не був зовнішній та внутрішній опір, ми з вами все зможемо і все подолаємо. Бо іншого вибору у нас немає. З Новим роком, друзі, і слава Україні!